Всім привіт! До вашої уваги лот Боді жіночі. Представлені у двох варіантах, такому червоному. Тут всередині металева кісточка та м'яка чашечка. Бретельки можна регулювати. Також ззаду є застібки, знизу теж є. Червоні будуть розмірів 3, 4 та 5. Також такі сині. Тут теж є металева кісточка, але без чашечки. Теж застібка, бретелька, знизу теж є. Сині будуть розмірів 4 та 5. Всього в лоті 18 одиниць. Вартість лоту 1770 грн, собівартість одиниці 98 гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!